Нинішня робота в одній з ІТ-компаній перша, розповідає розробник Руслан Тараненко. Резюме, каже, надіслав до 10 компаній.
Я знайшов це місце сам, але це було ще, може, кілька років тому. Я тут проходив навчальну практику, і потім через кілька років я сюди спробував подати резюме, щоб саме працювати. Тут я проходив курси для світчерів, щоб перейти саме на мову, на якій розроблюють саме в цій компанії. І потім мене взяли на стажувальний період, і я його успішно пройшов, і тепер я тут працюю.
Влаштовуватися у компанію почала у період повномасштабного вторгнення, розповідає менеджерка з персоналу Анна Середіна. За ці півтора року підхід до підбору залишився такий же, але є інші зміни.
На даний момент є дуже багато кандидатів, які самі, власне, там пишуть до нас, так, надсилають нам свої резюме, і тобто ми стараємося зараз також зі своєї сторони кожному допомогти. Все ж таки дуже багато тих людей, які до нас приходили, ми зараз дивимося, що вони все ж таки влаштовуються в інші компанії.
За останній рік світова тенденція і йде до того на IT-ринку, що менше інвесторів, менше нових проєктів, всі чекають, що буде із доларом, із відсотковою ставкою, бо це дуже пов'язаний ринок.
А це впливає і на український IT-ринок, говорить власник ІТ-компанії Олег Пасько.
Якщо ми попередній навіть 2022 рік за інерцією дуже активно розвивались, наймали, у нас значно, ну так, помірно збільшився, виросла команда, але з початку року, і так я дивлюсь, мабуть, останні півроку ми майже не збільшились. Тобто хтось пішов, хтось прийшов, але розмір команди такий самий. Зараз компанії просто намагаються знизити свої витрати, звільняють тих, кого вони ось прямо зараз не можуть озадачити новими проектами, і наймають тих, хто може приносити ці нові проекти у компанії.
Спеціалісти високого рівня залишаються у попиті. Початківців теж наймають, але менше, розповідає ІТ-рекрутерка Оксана Шульга. Пошук роботи не зупинявся. Компанія продовжує наймати.
Зараз у нас є вакансії, ми наймаємо. Це і Java-девелопери, архітектори шукаємо, engineering менеджера, бізнес-аналітиків, менеджера product owner ів, тімлідів Java, Ruby і директора з business development у. Та є інші вакансії, там HR Ops і тому подібне. У нас є клієнти зі Штатів, Європи, Ізраїлю, Великої Британії. Вони всі підтримують Україну. Вони якби дуже захоплені тим, як ми продовжуємо працювати.
Зараз складний час для початківців у професії, але чудовий для навчання, коментує тему керівниця черкаського ІТ-кластеру Анастасія Негода.
Якщо говорити про рівень middle senior розробників, то для них це зараз Хороший час, якщо вони хочуть змінити роботу, тому що є багато вакансій саме для такого рівня спеціалістів. Багато клієнтів минулого року були дуже підтримували дуже саме ті українські ІТ-компанії. Наразі вони переглядають свої можливості.
Ну, звичайно, будь-яка криза – це час, коли щось треба робити, можливо, щось оптимізувати, але за рахунок того, компанії, які більш ефективно побудовані, вони, скоріш за все, зможуть якраз відібрати частку від тих компаній, хто погано підготувався до будь-яких кризових явищ.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.